Завести я хочу, от, щоб ви, я не знаю, чи передасть мікрофон і, ну, і камера звук, який є насправді, але ми постараємося зараз щось таке зробити. Під'їхала сідушка. <laughs> До речі, тут саме більше е, всяких електрорегулювань, навіть е, більше, ніж зараз в новому Mercedes S-класу. Музло. Зараз його залупашить газ.
Решали тебе все проблемы. Все проблемы. И тебе пофиг на траблы, и тебе пофиг на время. Пофиг на время. И ты в мои годы на практике, а я на двух из портфеля. Макси как осветить сумерки во всех враз. Выебут улицы на всех вас. Голодные щурятся не для нас. Гламурные курицы, знаешь, для меня братья, те, с кем я буду делиться кровным, а чтобы два года ходить в чужих кроссах, пацан, тебе навряд ли.
Привіт всім, сьогодні з вами знову телеканал O G Drive і у нас на тестах Range Rover Sport.
Я понял, все рано мне нужно трудиться, чтобы сорвать все, что так хочу. Тебе не понять.
Це модель дві тисячі восьмого року, ще до рестайлінг, це видно по решетці радіатора, по бамперу, по оптиці передній і задній. Дана машинка зараз, він йде рамний, дві тисячі восьмий рік, до дванадцятого йшов рамний, зараз нова модель Range Rover вже йде без рами, тобто несущий кузов. І тут стоїть дизельний мотор три і шість літра, дві турбіни на двісті сімнадцять кінських сил. Розганяється він до сотні за дев'ять секунд і шістсот ньютон-метрів тяжче в нього. Розхід десь по трасі десять одинадцять, місто біля п'ятнадцяти. От. У нас тут постійний повний привід, свободний диференціал середній і електромежосові блокировки.
С самого детства давали все, на что ты пальцем ткнул. Life is good. Это неплохо, но ты не выживешь без денег папы.
Підвіска у нас пневма, тобто він такий трохи вальяжний, але тут є активні стабілізатори, так що в поворотах він не особо крениться, наприклад, як крузер, то що ми знімали. Тормоза стоять у нас дискові Brembo спереді і ззаді. Насчет коробки. Коробка у нас автомат, адаптивна, тобто вона адаптується під режим, який ви вибираєте, ми пізніше покажемо, там є сніг, гравій, пустиня. Є понижена передача. І стоїть шестиступка, автомат. Ну, в принципі, Не знаю, зараз в даному випадку у нас машина ще ні разу так не підвела, надіжна, буде, були поміняні втулки стабілізатора, от, замінений без, скажімо так, без розбору особого, тобто кузов не відділявся від рами, замінили нормально е, фільтр е, бензиновий. Так що, ну, якщо чесно, в інтернеті дуже багато реальних казок ходить про нього, тобто я не думаю, що машина за такі гроші може бути настільки ламуча, і вона, в принципі, не має так сипатися. Якщо нормальний сервіс, нормальні люди роблять, то вона ходить досить довго і, в принципі, це англієць, і він такий своєрідна така джентльменська тачка. Тобто, я думаю, крузер більший, звісно, але він, ну, не настільки якийсь, мені прикольніше більше Range Rover, то, бо Toyota є багато, скажімо так, а Range Rover у нас, ну, дуже мало машин, тобто вони рідше попадаються. От, того він такий ексклюзивніший, і коли дівчата чують, що в тебе Range Rover, то там зразу, блін, нарисовується картина, чуть не женяться. Та, <laughs> тече, як каже брат. От. Ми зараз покатаємося трохи на ньому. Е, всередині там все дуже комфортно, шкіра і, в принципі, підвіска і рама забезпечує дуже плавний хід. Але я говорю, він не настільки валкий, наприклад, як е, Toyota, бо тут стоять активні стабілізатори, так що він не настільки завалкий. Хоча в Toyota теж є активні стабілізатори, але там якась пневма більше така, ну, більше вальяжний. Важить машинка дві тисячі сімсот тридцять е, в такому зарядженому стані. Вот. Є ще заряджена версія е, Supercharger, він комплектується чотири два ягаровським мотором бензиновим. От, то саме максимальний варіант. І, звісно, ще автобіографі, автобіографі це комплектація максимальна, тобто там Алькантара і всі діла прочі. В принципі, якщо чесно розібратися, то тут теж не бідно. Тобто тут чорна шкіра і все нормально. Салон не особо так і скрипить, якщо... Не знаю, в інтернеті кажуть, дуже багато міфів ходить, тобто там скрипучий салон, тачка практично розвалюється, коробка там ламається. І власник мені сказав, що якщо поставити доповнительний радіатор на коробку, типу, то вона буде охолоджуватися. Це все проблема в тому, що вона перегрівається. Тобто, якщо буде радіатор стояти, то вона не буде перегріватися і буде все дуже добре. Е, ну, в принципі, і все. Мотор стоїть фордовський тут, а дизель ві вісім, великий ві вісім блок із двома турбінами. Вихлоп тут, звісно, класний. Мені подобається дуже таке басисте звучання, тобто дійсно настроїли. Я знаю, що міняють дуже багато людей вихлопну систему, не знаю нашу. Тобто з заводу він настроєний дуже класно. І навіть в салоні, коли даєш так газу, то дуже крутий звук. Ми зараз, ну, в принципі, заведемо, включимо, покажемо.
Ну от і все, Range Rover, люксова тачка за нормальні гроші.
Каждый второй среди моих кентов вертится, чтобы заполучить баб.
Їдемо. Подивимося зараз, який він на ходу. Велика штука, дуже тяжка. Але руль легкий, якщо чесно. І кожа така приємна. Тут на дисплеї у нас відображаються е, функції, що ми не включаємо, не включаємо, підвіска, висота. Ого. Трохи валить. Ну. Тормоза чутливі, але бас зразу лапає. На крузаку так не лапає зразу. Ну, ми взагалі по кочкам їдемо, навіть я не, не, нічого не відчувається, ніякі неровності, що, що десь прямо чик. Чуть-чуть перевалюється тільки і все. Круто. Так, у нас тут, ну, не устарівша, але така моделька. Мені похожа на Sony Ericsson, у мене такий колись був похожий. Такі великі, трошки великі кнопочки, зараз на рестайлінгу трохи змінений там салон. Опа. Царапали? Не думаю. Там ж краска англійська має бути. Прибор панелі у нас такий, ну, не стандартний, а правильний, скажімо так, тахометр, спідометр і вода, і бензин, і все. Все відображається на екрані. Тобто сюди ще можна перевести, е, який розхід і дальність поїздки. Без проблем все. Так, посадка удобна, все високо, все видно. Тормоза різкі, Брембо зупиняє. Так. Ну, чувствується тяга, шістсот ньютон-метрів чувствується. І так не зразу відчувається, навіть не відчувається, що він важить дві сімсот. І керується, в принципі, майже як легкова машина. Трохи завал є, але не сильно. Ну, то він, напевно, і спорт, що він не відчувається такою, скажімо, коровою на дорозі, що так не цей, не зупиниш ніби його. Пластик такий приємний. Все. Що мені здається, ті вставки такі пластмасові, вони ніби мали так, типу, під алюміній бути, але може, може ні. В принципі, в люксовій версії це, тут вроді це, це дерево що стоїть. Ну, руль легкий, я б не сказав, що чути, що управляєш поза дві тонни машиною, такий. Інформативний, в принципі, він і чіткий, нічого такого в ньому не мав. Електросклопідйомники так розташовані, ми про це писали в інтернеті, що спочатку треба трохи привикнути до них, бо тут, тут можна зажати деколи пальця, <laughs> коли піднімаєш. Ну, посадка мені подобається. Тобто якраз тут руки розположуються і підлокотники тут навіть регулюються. От у нас та шайба, треба натискати, вона виїжджає, і тоді переключаємо режими, ручник електронний. Тут у нас великий такий е, бардачок, типа ніша така.
В люксовій версії теж вроді холодильник стоїть. Так, бардачок у нас відкривається і тут, і там, такий двойний. Ну, кажуть, що заднє місце маловато, в принципі, але нормально. Тут навіть рама, але підлога, і сидиш так комфортно, не відчувається, що там якась ущербність чи щось таке. І досить тихо в машині. Дуже тихо навіть. Вібрації від дизеля взагалі ніяк не відчувається зовсім. Коли, наприклад, тиснеш на вже так дуже сильне прискорення, то ну, сама по собі пневматична підвіска, вона така трохи м'якша за пружину і завалюється, так вперед піднімається і зад завалюється. Так здається, ніби ти там починаєш летіти. Дуже серйозно. От можна трохи тут надавити на трасі вже. Ну, по трасі нормально. В місці машина, я думаю, що вона комфортна і не буде вас вимучувати. Тобто не треба не, не докеровувати, як великі машини чи великий джип, що чуть-чуть треба якось лапати руль. Нічого, все тримається нормально на дорозі. І він так пливе на, на пневмі, взагалі круто. Більше кліренс можна зробити, занизити, і все буде, можна нажати буде більше. Є трошки, ну, коробка не сильно тупить, але як от різко нажимаєш, і раз, ну десь, може півтора секунди, яка затримка є невелика. Але, в принципі, мотора хватає моменту, того я не думаю, що буде відчуватися дуже сильно. Може, на якомусь слабшому бензиновому це буде трошки, ну, не проблемою при обгоні, але, ну, в принципі, до всього привикається. Тобто, я думаю, якщо ви будете довше їздити на такому автоматі, то все буде добре. І так, пробіг у нас сто вісімдесят вісім тисяч і доволі таки, ну, руль в нормальному стані, шкіра ніде не протерлась, тобто якісна шкіра, якісний пластик. І навіть оцей пластик, що стоїть збоку, він не є якийсь зашліфований, обдертий. Ручка ка пе пе теж все нормально. І підлокотники, де дуже сильно все йорзається, постійно водійські, в нормальному стані, нічого не це, нічого не протерлося, навіть ніякий шов ніде не виліз. Так що матеріали тут якісні, тобто вони і мали такими бути, тому що машина все-таки англійська, а англійці дуже придирчиві до, до комфорту. Тобто я знаю, що вся англійська м, сім'я, ну, королівська, скажімо так, їздить, в них всіх рендж ровери. Спорти там і суперчарджери, я знаю в них. Тобто ця машина, в принципі, робилась для, для королівської сім'ї, то не, не може тут погано щось бути. І, в принципі, все, скрипів ніяких немає і нічого не, нічого не чути зовсім. Так що знов ті казки, менше читати в інтернеті того всього. І якщо хочеш купити Range Rover, то треба брати і купляти, нічого в тому нема. Просто вибрати для себе якусь комплектацію там, е, чи бензиновий. Якщо трохи є більше грошей, то можна вибрати бензиновий двигун. Тобто дизельний, о, зараз у нас дванадцять показує, дванадцять і сім розхід на сто. Я думаю, що це для такої машини це не є багато. Тобто дві тисячі сімсот тонн волочити по дорозі, повний привід і дванадцять літрів дизелю брати, це навіть по сьогоднішніх цінах то не, не є дуже багато. Не то, що машина економна, це Range Rover не може бути економ, бо це не економ-клас, це м, престиж. Але так, зараз ми зійдемо трохи з дороги і попробуємо проїхатись по такому мінімальному бездорожжі, скажімо так. Бо... О! Ну, він керований. Я, наприклад, до нього зразу привик і можу розчитати там до, до, буквально до пару сантиметрів, що я знаю, що він зупиниться. Нема такого відчуття, знаєте, колись було дитинство, наприклад, коли катаєшся на санках і у вас купа, і е, ну, таке відчуття е, маси, що ти ніби керуєш, але вас все одно несе. От нема такого. Тобто тут е, все нормально, можна розчитати, затормозити, тормоза е, краще, ніж в крузері. Вони зразу лапають і ну, чути, що це. Я думаю, якщо нормально затормозити, то таке відчуття, що кожа з лиця знімається, також вириває. От. Сідушки, е, є така бокова підтримка невеличка, але ну, в ікс п'ять ти сидиш як в ковші, наприклад, так? А тут такий більше комфорт, наприклад, да? Щоб розложитися і їхати, не так.
Извилины, будто бы руки Никиты Чучо. Но запоминаю, не буду смотреть и стоять, словно вкопанный в землю. Просто вера в себя от того, что успех не поймаю, я жестко буду.
Ми знайшли трохи таке е, оффродінг, типа, бездорожжя трохи. Я думаю, що він тут щось буде відчувати, що ми десь загрузнемо, але ну, чути, як підторможено, мені от було відчути, як підторможило ззаді колеса. Так, зараз ми включимо режим грязь. Де? Тут сніг і то, да? Контроль спуску включений. Тут відчути, як збільшується кліренс, піднімається машина. Понижена. Включилася гора, да? Включилася? Є. Кам'яний малий ход. А, да, бо це у нас середній. Ми засадили Range Rover.
Можно и не знать на что. Больше бабок каждый день. Сделаю жизнь как кино. Я, нет, я не мажор и не папин сынок. Я на них если хочешь знать за что, знай, они не видели жизнь.
Дать, друзья тебя любят за папину тачку. А мне много не надо, суммы хватило бы тридцати сдачной. Для меня норма видеть на улице детей голодных. Они не модны, новых вещей нету в их гардеробах. Я тот, что из ямы выбраться, будто бы сделать подвиг. И все, что я понял из жизни, богатый ты значит свободный.
І так ось закінчився наш короткий і такий екстремальний сьогодні тест-драйв Range Rover. Я думаю, не стоїть вірити тим всім інтернет таким обивателям, які там печатають, що, то, що вона рушиться, ламається. Тобто машина показала себе на бездорожжі зараз нормально. І зараз її можна просто помити, і вона вернеться на дорогу і буде елітною такою внедорожною версією, блін, крутої тачки. Так що всім, хто дивився, дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей в нових відео. Все, пока.
Сразу в рай, к черту проблемы все, попадай. Денег на универ, платный кайф. Среди продажных друзей, ты будто рыба в воде. Убирай, хозяин того, что имеешь, ты, увы, не твой кошелек. Я сам себя сделал, а дальше ты...